Ми набрали 36 балів. І якщо поговорити про сусідів, то у мене в руках є карта роздрукована, скільки таких балів, так, по рівню сприйняття корупції в своїх країнах набрали, власне, члени Європейського Союзу. Якщо ми говоримо, наприклад, про Францію, так, це 71 бал, Велика Британія 71 бал, Іспанія 60 балів. Коли ми говоримо, наприклад, про Румунію 46 балів, Польща 54 бали, лідирує в цьому рейтингу Данія, власне, в Данії 90 балів, завжди в Данії було найбільше. Дуже довго нам доведеться проходити шлях рівня країни, яка може бути членом Європейського Союзу, якщо ми просто застосуємо просту математику. Фактично різниця в 10 років, і ми збільшили свої показники на 11 балів. То чи це означає, що нам, аби дістатися до рівня, давайте Молдови зараз, яка отримала 42 бали, чи Польщі, яка отримала 54 бали, то, друзі, це за цією логікою і за математикою нам треба тоді чекати років 10-15, аби досягнути рівня, власне, сприйняття корупції від бізнесу, від інвесторів, яка є в наших країн, сусідів, які є членами Європейського Союзу. Це перший висновок, який нам треба робити з цього рейтингу. Другий висновок: беззаперечно було зрушення, і за це потрібно завдячувати створенню антикорупційній інфраструктурі незалежній, це Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. Бо ми могли лише, знаєте, навіть у 2013 році, 10 років тому назад, мріяти, аби підозру отримував екс-керівник Фонду державного майна, аби підозру отримав екс-голова Верховного суду Князєв, аби підозру отримував заступник та керівники департаментів Міноборони, які відповідали за закупівлі, аби звільнявся міністр профільний під час війни. Хоча питання, так, де зараз Резніков, якщо ми розуміємо, як закінчилася історія з Гринкевичем, не закінчилася, ще тільки починається. Але принаймні ми розуміємо, що по ньому почалося кримінальне провадження, то питання, власне, до того, де керівництво Міноборони, при яких всі ці контракти укладалися, так? Питань залишається дуже багато, але в мене запитання до глядачів, в мене запитання до нас, до українців, то що? То з огляду на оцей титанічне навіть наше зрушення на ці декілька балів в цьому році, по тому, що я сказала, скільки має балів Румунія, скільки має балів Польща, скільки має балів Франція. Треба собі відповідати щиро на це питання. В нас є ці 15 років? В нас є 15 років Аби рухатися до того, аби бути на тому рівні сприйняття корупції, яка зараз є в країнах сусідів. Найгірше, як будуть маніпулювати цим рейтингом? На наше глибоке переконання, навіть 36 балів для України – це стрибок, але цього недостатньо для того, як будуть використовувати маніпулятивно недружні до нас країни, наприклад, такі як Угорщина. Зараз це під час євроінтеграційного процесу України, так, як можуть блокувати процес політичний, власне, вступу України в Європейський Союз і також процес фінансовий. Я думаю, що не потрібно володіти якимись такими наднереальними аналітичними знаннями, бути суперюристами, економістами, аби розуміти, як недружні країни, які проти того, аби Україна вступила швидко в Європейський Союз, аби надати нам гарантії, аби надати в тому числі безпекові гарантії, аби надати навіть цю допомогу, вибачте мене, цих 18 мільярдів – це питання виживання країни. Як вони будуть використовувати, власне, оцей бал 36 балів, коли Білорусія має 37?